Жалобні дзвони лунали сьогодні в Луцьку. В соборі Святої Трійці проводили у засвіти двох героїв – Сергія Мочарського та Віктора Бущака. До спільної молитви за упокій душ захисників разом із духовенством та родиною молилися бойові побратими та небайдужі лучани. Про Сергія Мочарського відомо, що він поліг 3 серпня під час виконання бойового завдання. Це було біля Нью-Йорка Донецької області. Він прожив лише 51 рік. У Віктора Бущака росіяни забрали життя 5 серпня. Він воював неподалік Залізного, теж на Донеччині. Йому навіки 48. Домовини пронесли театральним майданом. Потому за традицією виконали державний гімн України. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі в Гаращі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна їм пам'ять.